В ефірі новини п'ятниці 27 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. У центрі Шостки сталася дорожньо-транспортна пригода. Жінки – водії маршруток. Що жителі Шостки думають про ініціативу міської ради? У Глухові волонтери роздавали корм для тварин. На центральній вулиці Шостки сталося ДТП за участю двох позашляховиків. На щастя, ніхто не постраждав. Автівки дістали механічні пошкодження.
Сьогодні, 27 вересня, приблизно об 11 годині на вулиці Свободи в Шостці трапилася дорожньо-транспортна пригода. На дорозі не розминулися два позашляховики – «Нісан» та «Міцубіші». Водійка «Аутлендера», не впевнившись у безпеці дорожнього руху і не поступившись дорогою водію «Нісана», виїхала з прилеглої території і врізалася в автівку, яка саме проїздила по правій смузі головної дороги. Обидві автівки дістали механічні пошкодження. Люди не постраждали. Учасники дорожньо-транспортної пригоди викликали поліціянтів та скористалися європротоколом.
Жінки за кермом маршруток – це допустимо чи краще утриматися від таких ініціатив? Ми спитали у містян, якої вони думки щодо ідеї міської влади за можливості замінити чоловіків-водіїв громадського транспорту, які воюють на фронті, з жінками. Що у відповідь почули наші кореспонденти? Дивіться далі.
Посадити жінок за кермо маршруток. Про таку ініціативу вже не вперше говорить шосткинський міський голова Микола Нога. Через брак чоловіків, які зараз захищають незалежність України на різних ділянках фронту, виникає проблема забезпечення міського транспорту водіями-чоловіками. Йшлося про навчання жінок-водійок за замовлення міської влади на категорію «Д», щоб дало змогу їм здійснювати пасажирські перевезення. Поки ж така програма у місті ще не працює. Її розробка триває. Ми спитали у жителів Шостки, як вони ставляться до жінок, які ймовірно сядуть за кермо міського транспорту. Думки розділилися. Більшість опитаних позитивно сприймають таку ініціативу, попри те, що зазвичай чоловіки не зовсім гарно висловлюються про жінок за кермом.
В неї тяга є до этого, хай попробує. Хай розрішають усе жінкам, вони умнее мужиків. Я бачу, як воно виходить. Як жінка держить мужика, мужик вдома живе. Як не держить, відпустила на поводку, пішов.
Они водят свои автомашины, поэтому могут водить и маршрутки, да.
Ну, жіночки приємно, коли заходиш, я інвалід війни. Я заходжу, приємно показав, вона общається, красиво. Ну, будемо так, як кажуть, не з бородою дід.
А нормальна, красива жіночка.
Якщо не буде болтати по телефону і курити на ходу, хай працює. І жінки, і чоловіки дуже різні. Тому одна може бути лучше, друга хуже.
Ну, якщо жінка має права, то чому б і ні?
В принципе, я не против. Женщины всегда внимательны за рулем. Поэтому, ну, если мужчины нужны на фронт, то, конечно, девушки, женщины должны заменить их. Куда ж деваться?
Однак нам трапилися і такі містяни, які вважають, що це зовсім не жіноча справа – бути водійкою маршрутки.
Ну, жінки ж теж мають право водити транспорт, тому нічого поганого, мабуть, немає, але краще хай чоловіки займаються такою справою.
Чому?
І мені здається, що це чоловіча справа.
Ми не згодні. Ми не згодні з цим.
Чому?
Тому що жінки має бути жінкою. Виховувати своїх дітей, займатися домівками. Ну, а не вистачає, хай чоловіків наших повертають додому.
Бронь дают, пускай, кто на маршрутах возит.
Да.
Вот это да. А жинки – это жинки.
480 кілограмів корму для тварин у Глухові роздали волонтери. Отримати їжу для тварин прийшли сотні людей. Видача тривала орієнтовно годину. Встигли роздати всі запаси, які отримали у співпраці з UA Animals. Як каже голова благодійної організації «Кіт Пес Глухів» Марина Величко, вони не очікували, що буде стільки людей. Глухівщина подарувала країні чимало талантів. Одним із них був Константин Тищенко, видатний мовознавець, який володів понад двома десятками мов. Його праці й досі є актуальними і вивчаються у всьому світі. Більше про життя і наукову спадщину Константина Тищенка дивіться в нашому сюжеті. Константин Тищенко народився в Глухові у родині архітектора та вчительки англійської мови. Змалечку проявляв неабиякий інтерес до мов, розповідає краєзнавець Микола Гурець, який вперше познайомився з Константином на конференції, присвяченій десятиліттю створення Товариства рідної мови імені Тараса Шевченко.
Ще викладачі Глухівського пединституту Іван Михайлович Ляшко і Ліна Олексіївна Ляшко говорили про те, що п'ятикласником він ще старався, крім англійської, вивчити французьку мову і приходив на консультації до Івана Михайловича Ляшка. Тобто з дитинства він ще зацікавився кількома мовами.
Скільки мов знав Костянтин Тищенко, було важко підрахувати. На це запитання він зазвичай жартома відповідав цитатою Агатангела Кримського. «Пам'ятаю, щось там 6 чи 86 чи 96», розповідає Наталя Медвідь, викладачка Глухівського педуніверситету.
Фактично ж, Костянтин Тищенко володів усіма мовами Європи, знав перську, деякі з фіно-угорських мов, володів мовою басків, єдиний в Україні.
Цей неймовірний мовний талант він використовував не лише для власного задоволення, а й для навчання інших. Мовознавець часто повторював студентам, що він не колекціонує мови, а вивчає їх для того, щоб глибше пізнати історію, культуру та свідомість різних народів тощо.
Багатьом поколінням студентів Костянтин Миколайович запам'ятався як досвідчений викладач. Талановитий педагог читав лекції із загального мовознавства, основ кельтології, іраністики, вів практичні курси з французької, італійської, іспанської, фінської мови, баскійської, валійської та інших мов. Він започаткував новий тип аудиторних занять – оглядові лекції із типологічно різноманітних мов. Ілюстрації до цих занять і склали славетну галерею мов світу, яка нині представлена в музеї. Костянтин Миколайович завжди говорив про те, що він не колекціонує мови, а вивчає, бо мусить навчати інших. Кожна мова для нього була ще й інструментом пізнання чогось ширшого, зокрема, історії мов, людської свідомості, методології науки тощо.
Не менш вагомим досягненням Костянтина Тищенка є створення першого у світі лінгвістичного навчального музею на засадах метатеорії, який назвали найблискучішим досягненням у галузі інтелектуального лідерства.
Унікальна цінність цього музею полягає в авторській концепції та високій науковій цінності експозицій, які постали на основі авторських ескізів Костянтина Тищенка. Експозиції ілюструють різні аспекти мовознавства, містять зразки письма різносистемних мов.
У стінах музею відвідувачі мають змогу усвідомити, яким же чином окремі мовні явища стають частиною загальносвітового контексту.
Однак найголовнішим його досягненням вважають книгу «Метатеорія мовознавства».
То взагалі це об'ємна книга, яка перевершує всі книги до цього часу в Україні. Ну, що таке метатеорія? Простими словами слід сказати, це якщо мова, певна мова пояснюється іншою мовою, і на цій основі створена методологія, це є метатеорія мови. І тут дуже багато його досліджень у цьому плані, які зв'язані з багатьма науками: філософією, психологією, географією, логікою і іншими науками. У цьому ключі я вважаю, що його теорію, метатеорію мовознавства повинні вивчати в усіх філологічних вузах України, тому що це взагалі новий крок або вищий ступінь у осягненні філологічної науки.
Не забував він і про свій рідний край. Як зазначає наукова співробітниця Національного заповіднику Глухів Людмила Артемова, протягом останніх 20 років він плідно співпрацював із ними.
Він приїздив неодноразово з метою взяти участь у щорічній всеукраїнській науково-практичній конференції «Сіверщина в історії України». У стінах заповідника він ділився своїми новітніми доробками із науковими колегами, музейниками, спеціалістами пам'яткоохоронної справи.
У цьому ж збірнику наукових праць «Сіверщина в історії України» опубліковано десятки його досліджень. Більшість його робіт присвячені темі топонімів, де є й розбір назви Глухова та інших міст Глухівщини.
Варто також наголосити, що, досліджуючи назву нашого міста Глухів, мовознавець виділяв у цьому слові топонімічну основу «глух», або, як вважав Костянтин Тищенко, стародавньої мові це могло бути «глоух», і підкреслював її належність до арабських мовних нашарувань. В перекладі з кірмської мови за Константином Тищенко «глоух», «глух» означало Навіс, стоянка для тварин, корівник, тобто де свійські тварини могли заховатися від дощу. Добре знані глухівчанам інші топоніми та мікротопоніми, такі як Радіонівка, Есмань, Землянка, Кучерівка, Пустогород, Сопич. Також, на думку Костянтина Тищенка, мають арабське походження та розглядалися істориком і мовознавцем саме у цьому історичному аспекті.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.